Доброго дня! Продовжуємо працювати з NC Studio Вейхонг. Наразі потрібно здійснити калібрування висоти по вісі Z або 0 для заготовки по вісі Z. Нагадую, таке здійснюється кожну заміну інструменту. Якщо ви не користуєтеся автозміною, так, що у вас зрідка замінюється інструмент і ще, можливо, не дійшли до цього, тоді це буде відео для вас. Перейшов я у закладочку Calibration, так, ви бачите, ось щойно натиснув, так. Studio Вейхонг зазвичай працюють зі шпинделями автозміни, так, інструменту. Для ручного калібрування маємо калібратор, так, і також маємо відповідну клему, яка чіпляється на гайку шпинделя для того, щоб сигнал міг пройти через інструмент. Так? Зараз інструмент я вже встановив. На ньому зверху калібратор буде лежати і 0 по заготовці по вісі Z буде на цій поверхні під площиною калібратора. Вручну підведу вниз Manual, користуюсь Z-, ось, або одиничка на додатковій клавіатурі, так, ось одиничка. Ще раз переконуємося, що закріплена перша клема крокодил, так, на гаєчці він добре утримується і розташований калібратор. Мені або Z-Mobile Calibration, так, або ви бачите, є швидка клавіша гаряча F. Так, дивіться, оскільки заготовочка невелика, мені вдалося її вже після затисненого стану витягти, видно трошки царапини. От. Ну і по факту 0,3 мм була похибка калібрування. Які причини такої похибки? Краще всього мати надійну фіксацію заготовки під час її калібрування по вісі Z. Тобто, якщо я користуюся вакуумним притискачем, так, у мене станок з вакуумним притискачем, тоді я маю увімкнути вакуумний прижим. Заготовка має бути піджата, так, за допомогою вакуума, і тоді здійснювати калібрування. Якщо ручний прижим, то, звісно, вже зафіксувати її ручним прижимом, а потім після цього калібрувати. В даний момент ви бачили, заготовка вільно лежала, і я лише трішки притискав рукою, от, що дало похибку 0,3 мм. Будь-які наші, да, недоопрацювання, вони є причиною послідуючих похибок, тому зважаємо. В той же час можна перевірити висоту калібратора штангенциркулем і проконсультуватися з нашими сервісними інженерами, щоб внести актуальне значення калібратора, висоти калібратора до системи. Будь ласка, звертайтеся, комунікуємо.